Усім привіт! Це розпаковка адвент-календарю від Rituals. Це найдешевший в серії з адвент-календарів. І дістався він мені всього лише за тридцять дев'ять дев'яносто євро. Ця ціна супер низька, тому що зараз ви можете побачити, я вставляю скрін, він коштує в середньому сімдесят-сімдесят дев'ять євро на різних сайтах. Але перш ніж ми продовжимо, я вас попрошу підписатись на мій канал. Мене звати Тося, ви на моєму YouTube каналі Тося Краса. Ми говоримо про косметику, б'юті штучки і так далі. Тому буду дуже рада бачити в себе. Підписуйся обов'язково. Отже, ми починаємо сьогоднішній день з четвертого віконця. Минулого разу я вже відкрила віконце, і там була свічка, олія для тіла і пінка для душу. Сьогодні це знову свічка! Вау! У мене буде скільки свічок маленьких. Все, як я люблю. Я дуже люблю маленькі, дрібненькі речі. Звичайно, мене вражає... Оу. Звичайно, мене вражають в їхньому магазині ці величезні свічки. Я зараз ставлю фото, але вони коштують космічно, ну, можливо, колись я собі куплю таку. О, це вже супер класний запах. Що це? Жасмін, Sweet Jasmine. Манюська, гарнюська, все як я люблю. Наступне віконечко в нас п'яте. Тут вже щось таке більшечке. Так, що це в нас? О, мама. Так, це в нас іде пудра для ванни з кокосом. О, мама рідна, я ненавиджу кокос. Кому подарувати? Напишіть, хто любить кокос. Тому що... <clears throat> Переходимо до шостого останнього віконечка на сьогодні. Ага, ось тут таке щось манюська. Так. Ну, я вам скажу, не знаю, на кого це розраховано, але я зі своїми нігтями коротенькими це дістати не можу. Так, що це в нас таке? Хм. Ага, це спрей для тіла. Тут іде двадцять мілілітрів. Зараз я пшикну. А то я щось нічого на собі не пробую. Запах непоганий. Отже, це був другий день розпаковки адвент-календарю від Rituals. Я вам дякую за перегляд, за підписку, за коментар та за лайк. Дуже вам дякую і щиро вірю, що ви це робите. І чекаю вас наступного дня для того, щоб переглянути, що нас чекає далі в цьому адвент-календарі. Я вам бажаю всього найкращого, світлого.